DC запускає свій перший фільм жахів. Фільм «Глиноликий» від режисера «Не говори нікому» стане моторошним кіно про актора, який змінює зовнішність після ін'єкції таємничої речовини. Бюджет становить 40 мільйонів доларів, а прем'єра призначена на 11 вересня 2026 року. Бенедикт Камбербетч замінює свій детективний плащ на костюм мафіозі. У трилері «Кривавий сніг» він грає суворого злочинного боса, проти якого виступає персонаж Аарона Тейлора Джонсона. Спочатку на цю роль був затверджений Том Гарді, але він вибув через браку часу. Зйомки розпочнуться вже цього місяця. Константин 2 наближається швидше, ніж ми очікували. Кіану Рівз підтвердив, що історія готова, а DC Studios дали дозвіл на створення сценарію. Світ залишиться таким самим, а страждання Джона Константина лише посиляться. Чекаємо на нові деталі.